Маємо резинку один на один і будемо закривати голкою. Тут працюємо з лицевими на, на лицевій стороні і на виворітній стороні працюємо з лицевими. Тут у мене попередня закрита лицева, беру за дужку і ще одну лицеву беру на виворітній стороні. І ось так стягую. На лицевій стороні оця петля вже лицева закрита, отут дужка. Треба війти в неї і тут подивитися, як ця петля, щоб не була перевернута. Отак заходити потрібно. Бачите, що вона дивилася нам наліво. Тут багато нюансів, тут не так то легко. Це дуже так і робити, але треба зрозуміти. Так, на лівій стороні, на виворотній стороні лицева петля, ось ця дужка. І знову лицева. Їх ми підтягуємо так. Підтягуємо. Ось такий еластичний край. Головне, щоб вони правильно, правильно війти зверху вниз в лицеву петлю. І в цю петлю отак треба війти. З цього боку, щоб вона дивилася, бачите, на наліво. Так, тут у нас дужка від лицевої, тут якось простіше на виворітній стороні. А на лицевій стороні дивимося, куди дивиться петля. Так, це ми входимо сюди, цю дивимося, повертаємо, щоб вона дивилася нам наліво. Так, тут у нас дві лицевих, отак ми їх підтягуємо. Беремо за дужку праву лицеву петлю, оцю петлю повертаємо. Щось вона у мене дивиться в іншу сторону, бачите, хоче так дивитися, тоді воно нормально, коли її розвернути. Так, оця втікла, значить ми її зловимо. Так, підтягнемо. Так, входимо зверху, тут знизу підтягуємо, стягуємо. Беремо за дужку лицеву петлю, оцю лицеву повертаємо, щоб вона дивилася нам так наліво. Тоді отакий ряд виходить нормально. Верхній, бачите, який він правильний. І такий пружинистий. Дивіться, як він пружинить, оцей останній ряд закритий. Як